Ми є слабкими і падаємо, неустанно робимо якісь гріхи думками, словами, не довіряємо Богові. Особливо сьогодні такий час, де ці випробування, вони можуть наші серця заморозити, закрити, можемо охолонути. Тож просімо про цей дар відновлення наших стосунків з Христом Воскреслим. Сьогодні неділя, День Воскресіння. Особливим чином віримо в Христову перемогу, тож віддаймо теж Його переможній силі наші слабкості та гріхи. Це один з дарів Його перемоги, що ми можемо покаятися, і Він визволяє наші серця. Знову і знову можемо це досвідчити, коли ми щиро говоримо: Господи, прости мені гріхи мої. Тож перепросім Господа, перепросім в серці тих людей, яких ми, може, образили за останній час.